Лабораторний дослід номер 2. Ознайомлення зі зразками простих і складних речовин. Завдання 1. Ознайомлення із зовнішнім виглядом речовин. Розглянемо досліджувані речовини. Усі метали мають характерний металічний блиск. Залізо – метал темно-сірого кольору. Магній та алюміній – сріблясто-сірого. А мідь – червоного. Мідний купорос – синя кристалічна речовина. Сірка – порошок світло-жовтого кольору. А цукор – безбарвні або білі кристали. Малахіт – порошок світло-зеленого кольору. Завдання 2. За формулою визначити належність речовин до простих або складних. Серед наведених речовин формули металів та неметалів складаються лише з одного хімічного елемента. Отже, це прості речовини. Формули мідного купоросу, малахіту та цукру складаються з декількох хімічних елементів. Це складні речовини. Завдання 3. Визначити розчинність речовин у воді. Серед наведених речовин у воді розчиняється тільки мідний купорос та цукор. Це можна перевірити, помістивши ці речовини у воду. Відомо, що з простих речовин тільки декілька здатні розчинятися у воді, як, наприклад, бром та хлор. Переважно у воді розчиняються складні речовини. Завдання 4. Чи можна без знання хімічної формули визначити, чи є речовина простою або складною? Найпростіший спосіб дізнатися це існував ще 200 років тому. Тоді вчені вважали, що якщо при нагріванні речовина розкладається, то вона складна, якщо ні, то проста. Не всі складні речовини можна легко розкласти, але якщо речовина розкладається, то її відносять до складних. Перевіримо це. Помістимо в пробірку невелику кількість цукру і нагріємо в полум'ї. Зверніть увагу, що при нагріванні спочатку необхідно прогріти пробірку по всій довжині, і тільки потім нагрівати те місце, де міститься речовина. У процесі нагрівання цукор починає плавитися, але при подальшому нагріванні він спочатку жовтіє і згодом чорніє внаслідок утворення вуглецю. Отже, при нагріванні цукор розкладається. Проведемо такий самий дослід з мідним купоросом. При нагріванні він стає білим, а при нагріванні малахіту добре видно, що він майже кипить, перетворюючись на чорний порошок. А у верхній частині пробірки збираються краплі рідини. Отже, цукор, мідний купорос та малахіт – складні речовини.